Добрий раночок. Сьогодні четвер, як завжди, у нас прямий ефір. Сьогодні хочу приготувати печиво сабле. Зазвичай я його готую на чизкейк, на основу чизкейка, але дуже часто я його просто, ну, в мене в сім'ї його дуже люблять. Пісочне таке печиво, дуже розсипчасте, дуже смачне. Так, хто приєднується, готуємо печиво сабле. Так, хотіла написати, що ми готуємо, але, якщо чесно, я ще не дуже розібралася, як і що це робити. Добре. Значить, я камеру переключаю, буду потихеньку розповідати, що за чим. Значить, масло ми беремо вже кімнатної температури, воно у мене м'якеньке. До масла додаємо цукрову пудру. Всі пропорції я напишу під збереженим ефіром. Цукрову пудру роблю сама на кавомолці. Так, печиво дуже важливо не перегрівати саме тісто, коли ми вже додали борошно. Саме таким чином не розвивається глютен і печиво зберігає хруст. Якщо ми його будемо довго місити або буде воно стояти в теплі дуже довго, тоді воно не буде хрустким, розсипчастим, буде таким, як забитим. Тому на це звертаємо увагу. Є декілька видів пісочного тіста, це сабле, сюкре і брізе. Тут, як ви бачите, масло ми просто перетираємо тепленьке кімнатної температури. Якщо, наприклад, ми робимо брізе, то масло тоді з морозилки. Таким чином готується на кіш тісто, на Наполеон рублене.
Так, хто приєднується, готуємо тісто на печиво сабле. Так, гарно розмішали до однорідності. Додаємо один жовток. Так. Знову розмішуємо. Поки в нас немає борошна, ми його можемо гарно мішати. Як тільки додали борошно, швидко перемішали і в морозилку або в холодильник. Єдиний мінус цього тіста в тому, що ну, дуже важко, якщо ви хочете, наприклад, формочками його зробити, це зробити досить важко і довго. Зараз побачите чому. Я просто розкачую пласт і таким чином випікаю. Хто приєднується, готуємо пісочне тісто сабле. Так, і далі додаємо борошно. Є дуже класне борошно саме для пісочного тіста, італійське. На жаль, у мене його зараз немає, не замовляла. Там низький вміст білка і таким чином зменшується ризик того, що ви його перемісите і розвинеться глютен. Хто хоче, можете писати мені в Директ, я вам скину посилання, де я замовляю. Так, зараз доважу. Так. Дуже важливо в цьому тісті, що ми все робимо по пропорціях. Тобто на око в нас не вийде це зробити. Єдине, що білок ми не важимо. А так, то важимо абсолютно все. Так, і додаємо пів чайної ложечки розпушувача. Хто приєднується, готуємо пісочне печиво сабле.
На чизкейк, як я його використовую? Якщо чизкейк у мене просто з основою, без бортиків пісочних, я випікаю на пергаменті, пласт тіста розкачую і е, тоді просто формою видавлюю круг, який мені потрібен. Якщо е, чизкейк з бортиками, тоді я перемелюю в блендері, додаю розтоплене масло і формую бортики. Але печиво мега смачне, його можна їсти просто так. Так, нагадую, вимішувати довго не потрібно, бажано не теплими руками, лопаточкою швиденько перемішуємо, збираємо докупи, розкатуємо між пергаментом і ставимо в морозилку. Якщо є питання, можете писати. Якщо будуть, будете дивитися в записі, то питайте в коментарях. І буду дуже вдячна, якщо ви ставите лайки, коментуєте, тому що буду знати, що дійсно це комусь треба, і я не дарма стараюся. Так, бачите, воно вже зібралося докупи. Ми що робимо? <clears throat> Висипаємо це все на пергамент. Так. Таку робимо кулю, щоб воно максимально зібране було. І розкачуємо, ну, десь два міліметри має бути, бо якщо буде затонке, то буде, може перепектися. Якщо буде затовсте, буде сирувате. І дивимося, щоб воно було рівномірно розподілене. Тобто не так, що там посередині товсте у вас, з краю дуже тоненьке. Тому тоді буде випікатися нерівномірно і прийдеться там трошки отколупати і вийняти раніше з духовки. Випікаємо обов'язково при невисоких температурах, десь сто шістдесят п'ять — сто сімдесят градусів. Ну, приблизно в мене виходить десь сімнадцять хвилин. Дивитеся по своїй духовці. Хто буде випікати, діліться в сторіс, відмічайте мене, мені буде дуже приємно, що дійсно хтось використовує мої рецепти. Хто приєднується, готуємо пісочне печиво сабле. Так, коли ми розкатали, так вам показую, Ми його ставимо або в морозилку на двадцять-тридцять хвилин, або в холодильник на пару годинок. І тільки потім випікаємо. Випікаємо яким чином? Знімаємо верхній пергамент і випікаємо до готовності. Воно має стати таким золотистим. Так, я, як завжди, в сторіс вам покажу, що у мене вийшло. Так, зараз складу в холодильник, випікати буду через декілька годин, бо зараз в мене хлібчик буде пектися. Так, якщо є якісь питання, то можете задавати. Так, викрутка лежить, буду сьогодні робити кокосовий бісквіт, кокосовий тортик, буду розбивати кокос. Якщо цікаво, як розбивати, можу поділитися, бо вже не перший раз це роблю. До речі, торт кокосовий тільки з свіжим кокосом роблю, ніякої кокосової стружки, тому що, ну, от я просто звикла, що мають бути якісні, гарні інгредієнти. Так, може є якісь запитання? Задавайте, питайте. А, ще хотіла сказати, зараз уже завершую знімати новорічний курс. А, будуть відеоуроки, будуть рецептури класних торта і рулету. Рулет буде йольське поліно з вишенькою. Буде вертикальний медівник, свічки ви вже бачили у мене в стрічці. І хочу зробити прям дуже-дуже класний тортик три де. Ну, якщо чесно, хотіла спочатку форми гадючки, так як це буде рік гадюки, але, ну, скажімо так, одноразовий торт не дуже хотілося б, тому що, ну, цей рік гадюка, наступний ще якийсь. Хочеться щось універсальне, щоб ви могли навчитися робити не тільки там гадюку, але й щось інше. Тобто це буде фігурка тваринки, яка може потім бути використана і для дитячих тортів. Тому слідкуйте за анонсами, обов'язково виставлю і приєднуйтесь до навчання, хто хоче навчитися. А ще У мене така виникла ідея, не знаю ще поки що повністю, як її реалізувати, але скажу. Для того, щоб далі створювати навчання, мені потрібні певні відгуки, кейси і тому подібне. І дуже хотілося б зробити такий формат навчання, як наставництво. Тобто індивідуальна робота, це може бути онлайн, це може бути офлайн, хто в Черкасах. Тобто когось одного або двох довести до хорошого результату саме в випічці і створенні три де тортів. Це буде, скоріше за все, безкоштовно, але з максимальною віддачею. Тобто, якщо ви хочете навчитися, ви слід, слідуєте моїм усім вказівкам, тобто не так, що я вас навчаю, ви там через три місяці мені там даєте результат. Ні. Тобто навчання іде, ви печете, робите, ми в, або в онлайн, або в офлайн форматі це все відпрацьовуємо, робимо зйомку торту і ви стаєте, ну, скажімо так, результатом моєї роботи, моїм кейсом. Тобто це мені треба просто для, ну, так званого портфоліо. Якщо вам буде це цікаво, можете написати мені в Директ, хто хоче такий формат роботи. Але це тільки для тих, хто не лінується, хто хоче трудитися і, звісно, навчитися. Так, якщо питань немає, я тоді ефір зберігаю, результати покажу сьогодні в сторіс. Якщо питання будуть, можете задавати. І буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі під ефіром. Усім гарного, гарного дня!